Толя, як ти говорив, із того, що було, чи то Люся казала?
Ну, знаєш, хорошо. Я думаю, що тут хазяйка тут живе, да?
Ну, я стараюсь, ну воно в мене не вистачає коштів. А ото ялівець я накрила відрами, бо він без коріння, отой середній, який не колиться, два, да. Я вчора в Наташі взяла і оце посадила.
Так у тебе це щось друге було тут.
Такий же самий був, але он я туди пересадила, вроді живий, ну підсихають листочки на ньому.
Понятно.
Молодці, молодці, дуже гарно, дуже гарно. Сама все.
Сама, і отож схватила поясниця потім.
Бачиш, це саме, дело в тому, що цільне, а нас кусочками такими.
Та вас гарно, я вас учуся, не треба критикувати Люсю.
Та я не Люся, це не Люся робила, це нанімали дівчину, а вона нам нарізала таке, що.
Ага, мені ще, правда, не хвата камінців, ну, колись, бо треба ж пенсію.
А це що, те саме, такі спеціальні гвозді?
Оно.
З криші, Толя.
Я теж питала.
А, з криші, да?
Ага.
Вони такі, знаєш, як шурупчики.
А я таких не бачив.
Так воно як ондулін купували, і оце метрами, і там нам оце їх же ж до ондуліну давали.
Гарно вийшло, гарно. За це треба випити.
Так ти ж за рулем, я не проти.
Чай, чай.
А, ну пішли по чай.
Я ж не кажу нічого.
Ну все, я пішла готувати, давайте.
Гарно, гарно зробила.
Ага, дякую. Так, ну, посунула. Раз голодні, значить будуть їсти. Отак. Ой, тут я так люблю, як колись хтось. Не знаю, що там Наталя, мабуть, сьогодні Саші хімія. Даже не знаю, так, віднесу пакет. Та що ти лаєш? Чого ти на лаєш на пакета?
Вона мені сказала, Люся,
Ага.
каже, бабуля, походи в дворі цілий день. Якщо будуть давить, значить віддавай.
Ну, конечно.
Ну, я походила, да.
Ну да.
Не давлять ото.
Давлять.
А.
Думаю, ну що, а жалко гарні, ну.
Руки помий.
Да, і ФЕНДІ.
Та ні.
І ФЕНДІ лапи.
Хай батько погано.
А, ну так,
Ну, значить, вона не сопротивляється, да? Вона вже знає. Нашого не достали свого.
Ой, мать большой. Я там сполосну ручки. Біжи. Вона ще не їла, ну це їй рано. Так, зараз я тут сполосну. Люся, ну і поки що на пакет і половину забери, тільки дома ще підсуши.
Да. Ні, ну половина це багато.
Люся, будь ласка, да.
Да? Добре.
Половину. Тільки ще підсушиться хай.
Добре. Хорошо. Я її в хаті.
Бо, ну, ага, і щоб віконце було на провітрювання, так, ну ти знаєш, що там говорить.
Да. Да.
Так.
Тонечка, так нам так повезло сегодня.
Ага, та я оце ж подвинула, воно тут було. Так, рибу пальчиком попробуєш?
Да, я да.
Гріть?
Ну ти не всю ж може это ти.
Да, ну, я зрозуміла. Так, а хліб, бо в мене в морозилці доставати.
Та мені нам не нужен хліб.
Толя, ти без хліба? А він не чує.
Там, этот, у тебе пюре, який хліб?
Ага, так.
Конечно. Тонь, який хліб?
Ой, як добре.
Сьогодні, отож, это, по кацапське свято думаємо, так.
Ага, там, а щось прислали, то і я ото тобі прислала.
Я оце. Та ну да, думаємо, та зайдемо, это.
А. Так, зараз виключу.
Давай я почистю. Тонь, ну я ж вчора, ой, сьогодні ночі, ти мені ввечері переслала.
Фенді! Ага. Ну ти ж попросила.
Да, я позвонила до Валі, з Валею поспілкувалася так хорошо.
Ой, вона любить поговорити, да.
Да.
Це оце, що на углу живе, да?
Ага.
Ну, що я показувала, да. Так, это. А потім отож, ну, перепитала, кажу: "Валя, у тебе ж там діти живуть, будеш іти, проходи", я проходжу мимо.
Ну, проходить.
Так я кажу, От тепер телефон мій записаний, записала, кажу, позвонила, якщо ми вдома, з промежуточною установкою. Зайшла, я тобі провела екскурсію, чаю попили і далі пішла. Ой, я так люблю, я так хочу, я это. Я кажу, я теж.
Ну, вона хоче
Да.
Приятного аппетита.
спілкування, да.
Дякую, дякую.
Смачного, ну що було і що вони хочуть. Є колбаса, є сир, вони не хочуть. Значить, хліб не хочуть.
А що там?
А Люся каже, а мені огірків побільше. Ну, будь ласка, так я ж її перегріла, вона все гріте. <laughs> Я почти закип'ятила.
Ну, все, гаряченьке, якраз хорошо для мене.
Ну, я в неї теж запозичила. Толя, рибу.
Угу.
Хек свіжий сьогодні посмажила.
Угу. Добре, Тоня.
Що там, Віка була сьогодні чи не було?
Ні, не, вона сьогодні працює і потім їй там, як воно там називається, типа совбез, ну, коротше, надо.
А, ні.
Ні, не було сьогодні, може завтра, якщо буде вільна.
Люди добрі, нам так повезло попасти на обід. Це просто.
А сіль треба?
Мені ні.
Толя.
Та ні, нормально воно.
Мені не потрібно.
Сіль вредно їсти.
Угу. Та це мені повезло, що я приготувала.
Кажу, Валя,
Це твої огірки, да?
Ні, Валіни.
не Валяне.
А, це вони.
А що ж я половину вам відвезла, а половина лишилась.
Я кажу, Валя, нам так повезло. Кажу, і Наташа от твоїх огірків, і Тоня, кажу, попривозила. Ми з огірками довольні, кажу.
Так, а ну рибу брали.
Зараз черга не дійшла, я вже...
Потім. Угу.
Були на ринку, а огурців багато. А клубніки завалено клубніки.
Угу.
Я не знаю, в цьому, ну, хорошо, клубніка.
Навірно, в урожай в неї.
Да, клубнична, бо і у нас так.
Бо і на дорозі там стоять дуже багато клубніки в цьому году, в цьому році.
Угу.
І этот, Сашко продає мамою теж клубніку стоїть, торгує.
Ага. Він реалізатором може стояти.
Да? Ну, стоїть.
Він же качани продавав там.
О, як ти молодець, що я встигла.
Валя, які ж смачні огірочки, дякуємо.
Вона дивиться.
І тобі, Тоня, дякуємо.
А бачила, який в неї там, скільки всього.
Тоня.
Яка це праця, не дай Бог. Бідна, як вона, мабуть, увечері до кроваті долазе.
Так як і ти.
Я
А ти ба?
Так я камінці розкидаю.
А ти не так. У тебе там трошки не
Та так.
як подивилася.
хватило камінців, да, в начале? Трошки не хватило камінців, да?
Та треба буде потім. Ну, куди? Ой, що ж треба іще? Я ж на потолок, ну, на стелю в віранду хочу в пенсію взяти, в ту, бо в цю вже нема за що взяти. От.
Кого ти хочеш взяти?
Ну, так як у мене в ванні. Ну, отаке.
А, пластик?
Ага, тільки як у ванні, таке, знаєш, щоб рябеньке було, щоб не видно було ні грязючки, хоч раз в півроку помив, помив.
Угу.
Ну, вже ж йде до того, що не полізеш туди.
Ну да.
От, а потім уже колись попрошу вас, чи будете саме їхати, поїхали, скажете. Та потрішку, хоч, да, хоч потрішку їх оце добавлять, добавлять, добавлять.
Камінці? Угу.
Здрасте. У нас нема нічого.
Угощення вона не буде їсти.
Та я потім її погодую, вона потім добре їсть, як ото проголодається, а так ото перебабляє.
Ні, вона зараз буде їсти, тому що компанія.
А вона не їсть. Понюхає і все. Так, ну я виключаю, ми продовжуємо їсти далі, а потім поп'ємо каву.
Угу. Добре.
Ото з лимоном ота вода така смачна, це ти мене привчила, я зараз без цього жити не можу.
Да.
Так мені дуже подобається.
Тоня, а це як це пользительно?
Нам теж.
Ну, читай.
Да, та я почитала.
Угу.
І утром теж, утром.
Та я ж ото зранку встаю, випила ліки, потім щось вкинула, а потім лимончик, бо я так не можу, щоб натощак.
Да. Не, ну конечно, вона ж теж.
Так, Толя, я сама зверху сіла.
Мені половинку.
Хай стоїть.
Трошки більше можна половинки.
Хай заварюється.
Да, а на що тобі, я тобі другу чашку дала?
А нехай буде, на всякий випадок. <laughs>
Вона буде переливати його.
Ах ти ж. Так, оце вроді трошки більше чи ще?
Угу. Ну, а фати.
Ще трошки треба.
Угу.
Дякую.
Ну і моя мініатюра, ну так вона в мене вже сьогодні друга.
О, ну, це ще небагато.
Ну і ще одну вип'ю.
І в нас друга.
Ага. Може, ще вип'ю до нас.
З Наталею
Ага, до нас. Ні, вона в шоколад п'є, якщо в мене. Якщо вдома п'є чай.
чаю.
Ага, а я ж. Так може лишить тут чайник? Ні?
Ні, не потрібно.
А я ж каву.
Ось тут сидить вже дивиться.
Ну да.
Що?
Та виглядає вуха в голову тільки.
А Рожка вже виглядає вже.
І уже ж время йому підобідать.
А Рожка возле ворот сидить і
А, уже скоро обід.
скоро
Ага.
Ой, який він, бачили, який він хороший там біга.
12.
Я вирішила вчора, думаю, що я буду довго розтягувати, в один день викладу першу і другу частину, хай люди дивляться.
М. Ну да, щоб не перепутано було вже.
Да, да.
Так інтересно то дивитися на себе зі сторони.
О,
От я
незвично.
Да.
Та привикнете.
незвично, незвично і інтересно даже.
Ага, цікаво.
Отак же я і фотографії. От я що-небудь там, ну, вдіну, мені просто інтересно подивитися на себе зі сторони.
Ага.
Толь, каже, сфотографіруй.
Ну да.
Толік мене фотографірує, я дивлюся. А потім вже думаю, наступного разу вдівати чи не вдівати.
Ой, я ходила з тобою, як ти вибирала одяг, як ми знімали.
Да.
Да.
Бачиш, як вона, оце вона так ходить, все время скупляється.
Ну нічого. Так, нам смачного, ми п'ємо каву.
Да. Так. Ще є, поцупили тут горшок із квітами Тюм, агератум, ого, поцупила.
Агератум. Він, Люся, він вроді синенький.
Квіточка. Синенький, да, синенький.
Ага. Ну, може, хай росте.
На. Ну, горшок я завтра.
А чому? Тому що якщо ми зараз викопаємо, чи вона буде зараз садити, чи ні, що привезете горшок, господі.
Поки, та я його пересадю, ну, завтра, сьогодні.
Коли? Та хай хоч і квітує до осені.
Ні, я не люблю задержувати тару. Я все будемо їхати наступним разом на кладовище, і я завезу.
Та нічого. Ага. Ага.
Тонечка, велике дякую за обід, за прийом.
Та вам.
Так класно. Ой.
Ну, бачиш, люди говорять, ви почаще зустрічайтесь. Ось ми й зустрічаємось.
Та як почну їздити, аж надоїм тобі.
Ні, так, слухай, ти дорогу знаєш?
Знаєш, знаю.
Код калітки знаєш? Ну, а я майже завжди дома.
Да.
Ти ж знаєш тепер.
Так хорошо. Тож, бачиш, я раз позвонила, до вас їдуть ревізори.
Ага, така смішна. А я ж ото ж тут займаюся. Думаю, зараз буду травку виковирювати. А перед цим же ото зробила сніданок, думаю, може, Наталя прийде, не прийде. Ну, хай буде, на всякий випадок. Думаю, там чи вареників можна з тою картошкою зробити, ну чого вона буде пропадати?
Да,
Надо ж уже їсти.
конечно.
А тут ви, як мені повезло.
Наташечка, так що тобі сьогодні не попало, а нам повезло.
Фі, нічого не попало. Ну, я морозиво, я їй морозиво віднесу.
От поїде, забереш і в неї там поїсте.
Це точно, воно якраз замерзне.
Якраз заодно посидите там, поспілкуєтеся, зробите маленький перерив, тому що я оце полю, полю, роблю щось, я то думаю, ой, ну хоч би хто-небудь позвонив, хоч би мене отвлікнув, видірнув з цієї роботи, щоб я сіла трошки поотдихала. Ну нічого.
Добре.
У мене планів на сьогодні було. Ну не буду дуже робити, бо.
Та зрозуміла. Ну, і я дуже вам рада, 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 дуже рада. І приїжджайте.
Так, Тонечка, ну, в общем, ти вдома, ми не знаю, сьогодні середа, четвер, ми на днях поїдемо далі.
Сплануєте. Ага. Закінчила я оцю частину, беру совочок, загружаю оцього всього. Це трава тут і знову я ж підмітала, але тут ось насипалося з черешень. От, ну, і лишається в мене отам до гаража і навколо будинку. А тут я вже все прибрала. Ну, і оце ж, думаю, зараз закінчу в душ і відпочину. Але не тут то було. Телефонує Наталя. А, в мене рукавичка порвалася. Остання, треба тепер отакі брати. Інші. Каже, що я захворіла.
Каже, давлення, тиск упав зовсім. А крім того, каже, я, мабуть, застудила нирки, сиділа під сливою. Ну, це вона вчора сиділа. Це коли ми там закривали їй агроволокном. І, мабуть, я, каже, застудилась. Ну, а чому тиск упав, не зрозуміло. То я зараз Люся привезла їй і мені, ну я вже своє з'їла морозиво, а їй зараз віднесу. І піду провідаю, то відпочивати не буду. А якщо все буде добре, бо тут тучі, то я увечері отам пощипаю ту траву між тротуаркою. Ой, ну нічого. Зарядка, я вже нахиляюся. Фендюш, так, тобі треба піти додому буде. Ага, ось бачите, один кущик пропустила, але його не вирвеш. Так, ну добре. Тут лишу, потім буду продовжувати. Та зараз помию руки і піду. Познімаю білизну, бо тучі ось якась стоїть наді мною дуже здорова. Ось дивіться, яка, мабуть, дощик зразу піде. Дуже-дуже здорова туча. Там сонечко, а тут от туча. Якраз над моїм будинком. Ну, добре, я пішла познімаю білизну і піду до неї. А як ти до мене дійшла? Лежала з пластом. Оце із-за смски.
Ну, їй посилку посила, немає ж цих самих.
Ну, я зрозуміла. Я зрозуміла.
Ой, в мене ось витирати треба, не ніяк дихнуть.
Господи Боже. Так, ну добре. Я тобі шоколад зробила, вже хотіла нести, так що тепер пий тут.
Та ну включайся вже, ради Бога.
Та не спіши, Наташ, ну воно швидко.
Ну, в неї очередь підійшла вже.
Так, а вони не можуть так глянуть.
Ну, каже, немає, без цих номерів вони не дають.
Ну, така нема сообщення.
А хто должен це сообщение слать? Почта чи хто?
Та ні, ну, на почту. Хоча б, да, почта должна, щоб ваша посилка прийшла.
Ой.
Смачного тобі, сонечко. Ну, я піду з тобою, я тебе витру.
Да, надо ж витерти мене.
Ага, я піду. <laughs> Гляньте, як вона шоколад п'є. О, це переляк у нашої Наташі, це страшне. Це прийшла посилка з кормом для її звірів, так я зрозуміла?
Да.
Да, для Айки, для Маргошки. І оце ж, а кот прийшов, їй невісточки, а не а цій Наташі. І вони панікують.
А вони мій. А я прибігла, та каже, тьотя Наташа, бистренько, бо в мене очередь підходить.
Ага.
Я перерила вже вайбер, перерила цей.
Думаю, може, я що не понімаю, побіжу до Тоні. Прибігли до Тоні, таке саме.
Угу. Ну, я тобі зразу сказала, воно, мабуть, прийшло Наташі.
Дзвоню туди.
Ну, добре тоді. Смачного тобі. А я ж поки там закінчила, ж думаю, зараз зроблю тобі шоколад, візьму морозиво і йду. І тільки оце ж зібралась іти. Думаю, а ще ж і моргошки, то що ми рибку їли, ну тобі вже рибки не дісталось. Та там всього два ну два оцих було, поняла.
Дві рибинки.
Ага, якраз в мене пюре є, хочеш?
Не хочу нічого.
Ага, ну то пюре лишилося, а так і сосиски є, може.
Нічого не хочу. У мене жарена картошка. Я вчора дві чи три картоплини жарила вже. Ну, в общем, я ж думала, що зарані виключиться світ, так як обично.
Угу.
Коли його днем не було, я й не знала, що його не було.
І я не знала, що днем. І ото тільки почитала у Вайбері, що виключали днем. Ну, нічого страшного. Так.
Ну, а я ж думала, як обично, в 9 часов. Я бігом, а довго ж я була на вгороді, садила то помидори, то чорнобривці, то все пересаджувала.
А я чорнобривці не захотіла в тебе брати. І то.
Та треба було хоч штук 4 взяти, хай би пахли.
<laughs> Хорошо. Хорошо.
Так я вже викидала.
Ай, чудо і все. Люся, Наташа їсть морозиво.
Дякую, дякую. Люся, дякую.
Заболіла, бачиш, трішки прихворіла. Ну нічого, ми вилічимося. Це вона перетомилася.
Вилічим.
Все, давай шоколад теж їж. Ну все, я теж собі зроблю каву і посижу з тобою, а потім підемо до тебе.
Угу.
ФЕНДІ теж їсти захотіла. На, іди, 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 іди сюди, іди. Люся мені вчора телефонує і каже: Тоня, а ти не можеш у Валі запитати, чи вона продає помидори, ну щось вона там хотіла. Я кажу, тобі скину вайбер їй. Сама телефонує і запитай. Я кажу, знаю, що вони на базарі вони бувають. І вона їй відео говорила, а що вони там купують чи продають, я не знаю.
Та й в неї вже, мабуть, нема нічого.
Ну, а вони довго дуже спілкувалися, і Люся її запрошувала до себе в гості, і ну, довгенько каже. Ну, а і Валя сказала, що та Тоня ж знає, що я не продаю, я тільки для себе вирощую. Та ну я якось не звернула на це уваги. От. Поняла?
Поняла.
І вони оце поїхали сьогодні на базар.
А.
Що купили, я не знаю. Ну, помидори чи щось для посадки купили. І тут я їй дала, вона захотіла ото квіти, агератуму там у мене в теплиці ростуть в горшочках. Каже, я посажу. Тебе вже в цьому році вийшло, а в тому ж році в мене не вийшло. Я їй обіцяла давати, а вони не вийшли. ФЕНДІ, йди їж. Чого ти оце? Чого? Іди їж.
Кажу Валі, кажу, оце ж садю цвіти. Це я 50 отросточків.
Ага.
Чорнобривці оце? Чи яке?
Посадила айстри.
А, це ж вона тобі купила,
Вона мені купила 40 штук, всі до єдиного. Рая купила 40 штук, всі до єдиного зійшли.
посадила.
І такі тоненькі там були, і хороші, тоненькі. Ну, думаю,
А, це насінинки вона тобі купила.
чого насінинки? Ну, вже
Астри. А чого ти кажеш, тоді зійшли? Що прийнялися?
прийнялися, всі прийнялися.
Ага. Це тобі за те, що ти вчора мені 20 штук дала томатів ото.
Да?
<laughs> 20 штук, Наташ, думаю, ого.
А на 10 ямок по 2 штуки.
Ага, да, 20 штук я вчора теж херачила.
По 20 штуки. А тоді ж я посадила рядок оце ж, де ото в нас виноград був, там посадила я.
Угу.
А тоді ж у мене оцей рядок там трошки не хватило. 8 ямок, ще там досадила я чорнобривців.
Угу.
І отак посадила чорнобривців, і отак посадила чорнобривців.
Я в тебе буду нюхати.
Ну, вони так, і я так ріденько садила, бо вони такі здорові. Воно там і чорнобривці, і гвоздика оце ж, оті жовті такі повні.
Ага, я зрозуміла, ага.
А я ж її, а вона моркву стоїть же ж по той бік. Це,
Як добре, що в мене морква не зійшла.
а вона стоїть, ото ж длубає їх. Каже, ну чого вона не вилазить? Кажу, думаю, а я їй кажу, може в неї хвостики, що вони до землі отут, чи до води отак, кажу, пнуться. Та така, що, ну вона каже, не можу прорвати, а воно ж хороший дощ пройшов.
Ну да.
А я їй кажу, оце зараз же ж насаджуємо. А тоді осінню Наташа ж буде його все виривати і виносити. І айстру, і чорнобривці.
Так.
Це, кажу, Саша не знає.
От іменно. Ну він зараз побачить, то він тобі <laughs> скаже.
Він скаже, я скажу Толикові, щоб всей город волокном отим закрив. Сказав, до неділі взагалі не виходь із хати, лежи і віддихай. Та воно, може, так і буде, бо мене протягло так, що ніяк ні дихнуть, ні видихнуть.
Ага.
Ну, а язик тіліпається, бач.
А язик теліпається, нічого, хай теліпається. І це ж воно тебе протягло, ну, правда, на дворі не холодно, ти вискочила роздіта. І летить, чую, тарабане вовсю.
Та на дворі жарко.
Угу. Думаю, що там трапилося.
Ну, це ж тарабаню ждеш, ну очередь же ж, не хочеться ж очереді, щоб вона не втіряла.
А вона ж бігом. Ну, слава Богу, тепер твоїм звірям є їжа.
Ну да, вона ж заказала, привезли кошки і привезли ж Айкові.
Угу. Ну і хорошо тепер.
Ну, в мене ще трошки там і є.
Ну, зовсім же ж остаться без корму.
А кошечки вже нема нічого.
А, кицюні нема, ну он їй там.
Ні, на сьогодні ще я їй дала. Так що вона не голодна.
Така гарнюча стала. Приходить Наташа і сьогодні.
Ні, ну ти представляєш.
А чого вона приходить, я не знаю, я не встигла.
Уявляєш ото? А того, що вона бачить, що я сюди йду, вона ж так не ходить.
А, вона, да, вона, от дивися, вона в тебе як собачка ото прилипає.
Вона за мною, ну де б я не була, вона, оце я той, і вона мені прямо під граблі лізе і все. Кажу, та одійди, ну це не можу.
А ти пам'ятаєш, як у нас рижик був? От він рядишком іде, як собачка біля мене, везде.
Поки у нас котик був, вона не той.
Вона не так.
А тепер же ж у нас котика собаки задавили, і вона тепер оце, ну, вже навіть у дом іде зо мною.
О, ну так бери.
Ну так вона зразу й вертається.
А, ну ні, то вона тебе проважає.
Пошли, бо Аліна приїде ж, привезе корм.
Пішли. Пішли, пішли, пішли. Прийшла я від Наталі, порятувала її. Ой, а де ж у мене тут десь ніж я ховала? Ага, ось. Та травку ж далі буду виковирювати, а отут можна сапою пройтися. Зараз візьму сапу. Так, я трішки відпочила і почитала і відповіла коментарі, почитала і відповіла на коментарі, комусь подякувала, комусь відповіла, хто що хоче почути. Подивіться на цю красуню. А? Я навіть рукавички зніму і підійду до неї. Я на неї трішки сьогодні настрожила, бо Наталя йшла додому, <laughs> а вона її, ну, не так, щоб дуже, ну, зубками до ноги притронулася. Наталя розсердилась на неї і потім мені каже, я не буду до тебе, Тоня, приходити. Та при чому же я тут, що Фенді чогось захотіла. І ми забували, що я завжди беру її на руки, коли Наталя йде додому. Ну що ти? Скажи мені тут. Ти вигріваєшся на сонечку? А потім ми отам пузо тобі миємо, да? Красуня. Ти на ручки підеш до мене? Носик, щось у тебе тут мокрий. А? Ну, йди сюди. Іди. Ой. Ну, красуня. Ну, ось така красуня вона у нас. Да? Так, мікрофон мій не трогай. Вушка опустила. Я попрацюю, а ти позагорай. Давай я тобі сюди покладу твій коврик, килимок, свій світер. Давай? Оце вона так не любить на руках сидіть, бачите? Ну, все, підеш гулять? Ось дивіться. Раденька. Ну, біжи. Зараз я сюди тобі, о. Зараз я сюди тобі принесу, бо тут тінь, а там сонечко. І, мабуть, ти хочеш погрітися.
Ніхто до нас не прийде, вже всі поприходили. Давай лягай. На. Чистенько, я тут травку поприбирала. Лягай. Да, лягай, лягай. Так, ну а я буду працювати. Щось винюхує ще там. Давай, лягай, відпочивай. Лягай. Умостилася, да, на сонечко. Ох ти ж і красуня. Угу. Ну, поспи.